Драчунка.
Ну, по суті, рибець називається, ну, у нас драчун називається.
Так, я забрав батюшки тикву, їду до вас. Блін, далеко. вісім і вісім кілометрів їбануться.
Якщо рибальство прокачано до десяти.
Та, блядь, ти, сука, звідки ти взяв? У.
<clears throat>
Блядь, воно зараз ще ПЗВ пише, пішов нахуй.
А можу суші качнути, да, можу. От, тепер би лучше розділити.
Так, хаммер комусь треба, стоїть біля острій мілітарі.
Візьміть, буде три хамери у вас.
Ну, нахуй мені нужен.
Ну, смислу вже якби не було.
Нафіг, батюшка, блядь.
Навіть коли лохнеське чудовище дістану.
Тут звізду якусь можна достати ультрадорогу. Ну, це да.
Морської.
Та, а як до вас тут їхати?
Я хуй я знаю, що в
Де ви там
Блять, я
морі тільки що.
рибачите?
иногда морську рибу дістаю, мені кажется, тут озеро веде в Нову Швабію, прям тут дирка, понял.
Слушай, Гітлер лично на крючок сажає.
А я пам'ятаю, був такі приколи такі, типу, цей, де цей пробували, ну, типу, передача розводів, типу.
Плоский сом.
Там, пам'ятаю, коротше, водолаз був внутрі, типу, цей.
Єбать, я сома впіймав, подиви, Андрюха, він більше, ніж я.
Да-да-да, мене теж акула там.
Походу, там, там нацист всередині.
<laughs> Откуда тут така хуйня, блядь?
То я пам'ятаю, був такий відос прикол, коротше, цей, сидять рибаки, а це ще зимова рибалка вроді. Е, цей, е, сидять рибаки, собі рибачать, попідтягують водочку собі, цей, чилять, то чувак проходить, типу, сідає там з ними теревеньки, коротше, і прикол в тому, що цей, в воді водолаз, типу, плаває, і там, коротше, цей, хоча я не пам'ятаю, що він запхав, коротше, всю цей, там озеро, а він запихає морську воду, там, там ліші, ці, ну, не ліші, коротше.
Два плоских сома. Єбать, мене сом пішов, який нацистів їв.
Тоді, коротше, рибалки були охуєвші, типу, вони.
Не знаю, я би, короче, если честно. Я би, если честно, рибалку до лутоманії прирівняв би і, блядь, лікував би тих, особливо цих зимових рибаків, які на льдинках <laughs> постійно десь пройобуються, блядь.
Ну,
Вони більше там чилять собі вниз і побухують, і спокій від жі- жінок, які не цей зайобують
Не, я за...
ну це
там всякі.
Ну да, це точно.
хіба що да. Это да.
З цим я согласен. Но я именно фанатик рибаків.
Я пішов на рибалку собі, в'їбав собі цього гаряченького, блядь, ніхто тебе не їбе там, блядь, типу, бо, блядь, тишина.
Я зараз як на рибалиці сижу собі, попиваю водочку.
Не дай бог ти, блядь, зловиш більше, ніж сусідній біля тебе рибак, блядь.
<laughs>
Ой, бать, ти це
Я говорю, та я тоді, блядь, так ржав з того, блядь, там е, озеро, блядь, на зима, а там, блядь, відтягується, нахуй, морська риба, блядь.
Ого, я впіймав якогось.
Та, таранька витягнулася, <laughs> блядь, там, блядь.
Якогось ларгімутбас.
Ну, тут багато разних риба.
Ларгіну.
Кстати, вона так дохуя важить, що ти дохуя з собою не візьмеш. <laughs> А якщо розділиш, то може повести, вона стане на п'ятдесят процентів менше важити, якщо одне філе буде, якщо два буде, то...
А їх як целиком надо продавати торгаш?
Ні, філешку.
Ні-ні, треба розрізати кожну рибку, блядь.
На філе?
Да?
Да.
Ну, хто буде різати, бо в мене не вкачано ніфіга.
Ну, дядя...
А там не прокачується на цей опита в рибки, тільки, тільки охота.
Дядя Арт, щоб це максимум получим.
А, мені треба різати, щоб прокачуватись?
Ні, ти не прокачуйся, коли ріжеш, тільки на вилові. Тобі треба качати перший перк з рибалки, щоб більше получати.
Хто буде різати рибу? О!
Ну, якщо арт не захоче, то мені придеться на третього левела перк. Арта шоста. <laughs> Він цілі туші достане.
Мені ще їхати до вас п'ять і сім кілометрів.
<laughs> Ми ще перебачимо.
Мені ще далеко їхати.
Я рака впіймав.
Іба і Боба, блядь.
Бля, я до вас, коротше, придеться далеко мені їхати, потім немає як скоротити. Тут на сервері саме попередньому вайпу бу- були вертольоти, але Богемія поламала нахуй, блядь, з патчем, блядь, і
Ну,
О, ніхуя собі, диви, блядь, яку я красну рибку поймав, ще одну, блядь.
мод не працює.
М.
Річкову форель.
Що ти за хуй? Большую такую, нахуй, що пизда. Да. Не, лосось такі, довгі вже. Чавича. У мене раки печенка. О, бля, де карасі, нахуй? Тут карасі вообще є, чи це міф? Коли тільки на цю ри- удочку яку.
Є.
О.
Є, я піймав карася, у мене лежить ніби.
Да, о, карася мені віддаш. Мене клас.
<laughs>
А в тебе теж все клас. Жодного карася в житті не, не ловив, блядь, скільки я ловив всього. Лагемут бас, блядь, їбать. Рибка.
Самолет следует курсом Святой Роман, понял?
О, Святой Роман пролетів.
І там і буду жити в следующий раз.
<laughs> Ти, Роман, скажи, це я, блядь, самолет ко мне.
Це до мене, я буду так всегда писати. Там жити і писати, це до мене.
Святой Роман. Да, треба було цей нік поміняти, там цей Святой Роман.
Да, я поміняю нік на Святой Роман.
<laughs>
<laughs> Так, ко мне. Если что, это ко мне, блядь.
Іба.
Записал.
Райдужна, райдужная форель піймав.
О, це да, це хороша по ціні рибка.
Її теж надо розділувати.
Всіх, всіх треба розділити.
Ну, риби всі. Е, крім раків, вроді, типу всякі.
Ну, траки, да, не розділюються.
Амара, то знаєш, що розділується, там м'яско в них буде.
Та ну, в ловим. <laughs> Мар вряд ли тут живе. А от раків багато, мені кажеться, такі місця не було б.
Я там волка в озері розділав, м'ясо його плаває, може підкормимо.
Сонячно. <laughs> Якась хижа риба попадеться.
Ні, це вряд ли так не работает.
Типу.
Ну, кінці може, ну саме, да, саме обычно. Блядь, так хуй ти робив, дурак, що встав, блядь. Я праву кнопку случайно нажав вместо левой, блядь.
Ну, тому і роми цей, і самі ловляться.
Сам, да я ж одного сама, кстати, не піймав.
Не, вон є, два штуки.
Я цих форелі дві огромних ловив. Їх до машини донести це, що точно.
О, риболовство до першого левела кач.
Ну, от качай, типа, чистоту кльова, або там ще одна вдала рибалка є, як мені арцує там. Або суш.
О, якийсь сагур.
Я думаю, з розділкою ми поможемо, щоб більше бабок получити.
Тут суші майстер, швидка очистка, спритний рибалка.
Ну там стоїть перших скільки? чотири чи п'ять навиків стоїть качати.
Що мені треба? Рибалка вдалий чи спритний рибалка?
М, Там, де, типу, це витягувати трофеї, типу, не навик називається. Дорож...
Тачливий рибалка, типа, да, де збільшує шанс, типа, щось це не зловити. Я це перше прокачував.
Перше. Потім, типу, щоб частіше ловилося на слух.
Да, потім кльов я прокачував, і до двох я все прокачав, потім суші вже прокачав мастер. <clears throat>
п'ять кілометрів їх до вас, блін. І...
Очередная мормышка ушла. Тупик. А тут ще приманки з нумерацией, типа, разные уровни, да, разные рыбалки клює.
М, Я щось так поняв, що, скоріше всього, трохи ні. Ну, бувало, м, деякі моменти замічав, що да. Типу, знаєш, що разне. Ну тут більше, я так поняв, рандом спрацьовує, типу.
Да, мне тоже как. Ну, може шанс там.
Просто більше, чим в тебе навик прокачаний, то, типу, більше це частіше спрацьовує. Хоча деякі казали, що зависить від фарту, деякі, типу, чуваки там максимально лам прокачано, в них хуже ловилась риба, чим чувак першого левелу, там, типу, наприклад.
Ну, так, бля, он всякі акулы вытащил, типа, чё.
Єдина різниця тільки в чому було при розділці, типу, хоч той чувак е, цінніше рибу зловив, але при розділці в нього цей.
Ну, мені розрізав казак, типа, у нього максимальний навык, всі помні.
М.
Тележки. Ну, чувак для мене.
Я піймав білий бас і ларгмут бас.
Контрабас.
Бас, бас, бас. Ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Білий контрабас. Трохи вже.
Тут же вся звезда, що падає, типу, вона дуже рідко, типу, но вона стоїть бабок хорошу. Я на дві ніви, наверное.
чотири і три. Їхати ще. Так, далі ліпше. Так, прямо їхати.
<laughs> Я стільки риби на скоро лагати буду.
<laughs>
Ну, то длительность, я таке длительне время, що я ні разу не рибачив. Максимум я дві мормишки, типу, ізрасходував повністю. А ні, три. Перший раз, коли рибачив, три. Зараз вже четвертий.
Я, я вже дві уничтожив тут.
Угу. Тут, тут, що там, поймала що?
Коричневая форель.
Ну, форель теж нормально стоїть.
Райдужная и коричневая форель.
Ну, знаєш, що да, періодично ікорка випадає, типу, вона не так дорого стоїть, чогось, не знаю, дорожче буде. Ну, теж допомогти.
Ну, там деякі риби, може, собі не доростуть, але при количестві їхньої розрізки форелі, типу, ну, це філешки, то виходить.
Ну, то да, типу, у них м'ясо дороге, типу, от форелі. І лосося. І ще плюс ікорка на риба на сам просто.
Йопта мать. О, добре, мене дерево зупинило, полетів в цей канал.
Так, северум. Толстолобик. Стандартно окунь. Да, хоч карась один з них буде чи ні?
<laughs> А Рома вже там, напевно, десятий кара...
Ні одна карася, блядь.
цей карась ловиться.
Окуні падають, а карасів немає, блядь. Ні одного чого.
Карасі, карасі.
Бегемот бас, карп.
Так, а я взагалі туди їду, куди я, блядь, не вернув на. Бля. Я туди завернув, ладно, поїду по бездорожжю.
Кстати, у мене європейський рак є, сигнальний рак є. І все. Просто не повторяється. В основному сигнальні раки ловлять. <laughs> Сигнальний рак.
А чим він таке обозначено, що він сигнальний рак?
Так написано. Чомусь сигналить, наверное, комусь. Говорит, уёбки, уходите с этой страны, блядь.
А ну-ка, дай для цікавості ще G P T. Е, скажи мені, будь ласка, є такі різновидності, як сигнальний рак? Що це за такі різновидності і чим він особливий?
Сейчас скажи, обратись к онколу.
Сигнальный рак – это такой вид пресноводного рака, который отличается яркой окраской клешней, напоминающей сигнальный флажок.
Бля, він дуже п'яненький впав.
Он известен своей устойчивостью к болезням и довольно крупными размерами.
Ви замітили, що він говорить з улыбкою голос?
Кроме того, сигнальный рак считается довольно вкусным и ценится за свое мясо.
Не знаю, мене раздражає трошки.
Коротше, виходить, клешні за це виходить, що цей в виді флажка, тому і так називається.
Ребята, а давайте вы мне отдадите всю эту рыбу и разделаете.
І що ти з нею зробиш?
Костюм повелителя риб зроблю собі шию, буду бігати по сервері всіх пугати.
А мені ось цікаво, вони ж, типу, виходить, як такої кожи немає, да? Типу, цей риби, крім охотниці морських деяких охотників.
Братан, у мене вже точно десь на п'ятдесят риби тут є, от біля мене.
Да ладно.
Та, мені кажеться, вряд ли, то річка подешевше, Андрій.
Та, блядь, у мене є риб, ну, блядь, більше п'ятдесяти тут. То есть, ну ладно, кожна по штуки не вина, ладно, я загнався. двадцять п'ять точно є.
Я гораздо менше продавав, типу, я получав десять тисяч, то. Ну, зараз приїдеш за це так приблизно. Ну, твої руки, якщо рубати.
Я кажу, типа. Я тобі кажу, не по тут м, по количеству не стоїть, Андрюха, розраховувати, типа. Тут зависить, наскільки ти повезло, яку ти рибу цільну зловив, типа, количество там.
Я согласен, да. Ну, у мене лососів куча, форель куча. Це по тисячі.
А карася нема.
п'ятдесят я погарячився, да. Ну, двадцять п'ять точно буде, якщо ти наріжеш, то більше, мені кажеться. Я тридцять зрубав з того, що ловив.
Стріляє. Це ви що там глушите рибу, що ли?
Ні, ні, це хтось от рядом сидів.
Давай на цих охотиться, блядь, за, за варями.
Ну, морську, да, більш вигідніше. Акула там падає, акула, акула це почти десять тисяч, якщо наріже той, хто шарить. А якщо той, хто не шариться, то шість тисяч буде.
Так. Щось я. Мені жарко стало, розігрівся, пізда.
Ту-ду. Ту-ту-ту. Так, мені тут дванадцяту рибалку пічнути і ще раз прокачати суші мастера.
Ебать, якийсь нагелі поплив.
Я сій домик.
Фу, мажори приїхали на наш ставок. Беремо топори і йдемо розбиратися.
Мгм.
Ту-ту-ту-ту.
Так, гелік у мене нічого нема. І.
Я мені скоро вже рибу ловити не зможу, я, блядь, по шиї в рибі.
Тримайте вудочку, Романе.
Мгм, поставте.
Кстати, удочка не ламається.
Да, ну тут на це. Не знашується. А вам ще цей дві мармешечки. Ну, чим більше дам. Так.
Блядь, на алтарі ти можеш купити аптечку, блядь, від гематоми
Не, не відволікається процесу, да, Рома?
Да-да.
щось.
О, блядь, а ну.
Так.
Чувак пише, продайте мені на алтарі, блядь, щось від гематом, блядь. <laughs> Серйозно, блядь.
Щось від геморрою.
Волчара. Волчара, пішов нахуй.
Опять прийшов, чекай, якусь.
Да.
Воно. <laughs> А як я що на костер забіг, блядь?
Все.
<laughs>
Я його вбив, мат.
<laughs> Ніхто ж не стріляв, блядь.
Зараз зажариться.
Я стрільнув. У мене ви не чуєте звук моєї стрільби, у мене такий.
А, да. А я не чув, кстати.
Я чув.
Не, я не чув вистрілу.
М. Тримайте, Романе, будете мати собі цей ту пушечку.
Слухай, в нього сразу, я його розрізав, а в нього сразу м'ясо почало жаритись над костром, дивіться. Тепле осталось.
Що, взяли Валеру собі золоту? Це одягав?
Де?
А десь тут рядом був. Поставив, чи його не не взяв.
Взяв, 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 взяв.
Яка в мене пушечка є?
Та ладно, подиви, яка у мене є.
Мгм.
<laughs> А я теж ковбой.
Пушку, серйозно. Так.
Интересно, патрон на якому?
три п'ятдесят, три п'ять вісім, три п'ять сім. Так, мімлі є.
Так.
Тобі на що деньги, Ronny?
А?
Тобі на що деньги? На гвозді?
Блять, на хаммер. Я не знаю.
М.
Не вздумай їх купляти за шістдесят к.
Кого гвозді?
Мгм.
Блять.
Кажуть, а хочеться гвоздей. Хм.
Ось такою гораздо при- приятніше.
Чим?
Вудочкою. Воно на вудочку похоже, а не, блядь, на палку йобан.
Спінінг, да. М, походу карася можна тільки на цю удочку зробити дерев'яну, яку видає цей мастер рибак. Бо стільки я вже ловив, ну не може такого бути, щоб не попалось, блядь. Я арт уже ловив тоді <clears throat> зі мною на озері. Тебе один карась чи пару?
Це ми просто не фартові, Андрюха, з тобою.
У мене?
Так.
Ноль карасів, то був карп, я перепутав.
А.
І нема мене.
Походу тільки на квести удочку його зловив.
Орнів.
Знаєте, квести ще раз його качати.
Ладно.
Блядь, та йобаний в рот! Случайно ліву кнопку миші право нажав, блядь, і припинилася рибалка, блядь. Че?
Йобаний в рот.
Бля, опять волчара, а ти прикриєш?
Зараз я встану. Постараюсь. А де він?
Ну, процес. Десь є.
Зараз йду, я на нього поохочусь.
Зараз сюди десь має прибіг.
Ну, десь зліва ви далі. Там, де в сторону цих капотів. Чувой.
А, вон біжить, бачу. Все, готовий.
Sunfish. Солнечная рыба.
О, полювання прокачалось. Так, що тут прокачали? Мисливець на м'ясо. Відділення гнилі.
Вроді вдали мисливець.
Досвідчений мисливець.
Хто це стріляє? <clears throat>
Да, його треба качати. Досвідчений мисливець.
Дає більше урону животним.
Угу. І плюс, я говорив, всім цим животоподібним мутантам теж урон збільшується. І при максимальній прокачці три, плюс три рази більше урон наносить.
Блядь, що там за русалку таку впіймав, непонятно.
Блядь, рибка така.
А чого в неї, блядь, лапи нахуй?
Я хуй знаю.
Риба в лапах хвіст. Невидимі ці. Бляха-муха, понастроїли бесідки.
Та надо її, блядь, забрати. Ти що, хочеш через...
Я думаю, думаю, звідси ловити не, не можу. Треба було ближче поставити.
Зараз я посунусь, чекай. Зараз, зараз.
Давай мене роз... О! <laughs> О, ніхуя собі, бачили, який маневр зробив?
Ну, або, або так. Тоже пойдет.
<clears throat> Наверх виліз чи що?
Ні, рядом біля вас, просто я так маневр тільки що зробив, блін. Сам аж не очікую персонажа. Ну, кстати, я саме, я, кстати, ви замітили, я саме захищений.
Кстати,
До мене крайні вовки не залізуть.
А ну ми почнемо бой, я тоді герой, хтось один.
хм.
Ти настрашив, коли зараз кльова нема.
Так, один мінус то, що я став по- посерединки, тепер бачу і Ва- і Роману рибу, і е, цього Андрюхи.
<laughs> Бачите, ти кажи, вся моя.
Да, ну, ну.
<laughs> То все, що рядом, то моє.
Потім так кльов нахуй.
Прокачка.
І сагур зловив.
А хто тобі нужен? Карась?
Ну, ні, походу, тільки на цю квестову удочку ловився, я так понял. Я потім буду в охотників все раз перенаберу квест, получу квестову удочку, на неї перебачу.
О, я толстолобиків піймав.
Ну, я тут чую, не завжди не повезе. Не завжди.
Бо я карасів не бачив, типу, блядь, странно.
Ну, я теж ловив. Я ігрок просто другий прикачаний дав. Бо я так само не міг зловити. Ч- П'ять разів бігав до охотника, міняв, бо удочка уничтожалася і цей качки.
Так. <laughs> Чисто под мужские, мужские стоны, блядь.
<laughs> Грали на тому сервері, були б карточки голими дівками.
Блядь, да, це позаманчиве.
Треба йти туди.
Ну, типа, якщо вони чисто як портфоліо, типу, самому собирається, типу,
Да, вона як, типу, я поняв, типу, там читав, вроді як портфоліо.
плакати, якими можна все обклеїти, блядь, тоді я согласен. Це, блядь,
Мені кажеться, теж є, треба
Ні, мені,
які на тачці.
поцікавитися. Піти з таким вопросом в інтернет.
мені у той русский... У той русский сервер був цікавий, той, помниш, Rising Sun чи як він? Той був цікавий по описанню. Там, де домики такі, як в Origins.
Там голітянки були.
Не уточняв.
<laughs> Це не зовсім цікаво.
О, ми одновременно Андрій з тобою рибу витягли.
Привіт.
Кстати, на цьому сервері теж як домики Origin, але вони в ці донат в оренду ще, причому.
Охуєнно. Так, я вже три мормишки вгрохав, блядь.
У них єдине тільки плюс в тому, що у них цей парковочний автомат сразу. Тут слабо нема.
Да, у мене від баті стільки всяких оцих для блісни і прочої херні.
А вони ж варіанти до вайпа займаються, потім треба оплачувати. На місяць, по-моєму, я читав. Чи на стільки? Чи до вайпа?
Оце не точно не знаю. Ну, знаєш, що він цей в оренду.
О, рибальство підвищено, давай. Що мені суші качати чи покльовку, так інтересно. А я суші не можу качати, у мене третього левела вони.
Знаєте, як начало цієї пісні, де Райан Гослінг Волк там виє, Night Call.
Ну,
Тобі якраз і зловив.
так, все, до третього добрався.
Просто я бачу, адміни після цього, блядь, і заходять, і виходять. І, блядь.
Лише форелі кучу набрав.
Ах ти пьос, де ти, блядь?
Блять, кура, точно вовк десь. Того разу звідти прибігали, блять.
А десь тут біжить.
О, бачу. Грив.
Чую.
Бо я не чую твою стрільбу, яку хуя.
Не чути. Може, тебе беруша включена, Андрій?
Що включено?
Беруша.
Це що таке?
Ну я теж не чую свого вистрілу, у мене без звука стріляє вона зовсім.
Ну, ну, і я чув. Типу, тихі прям, ну, чути.
Я взагалі не чую.
Беруша це коли ці затички в ухи вдіваються, тут теж мені можливо. Ти вдіваєш і, типа, звуки проглушаються.
Ну, вовк я чую, то вряд ли.
А коли от стою, то рибу тільки свою бачу. Низько косогорів, водежних форелів, лососів.
Так, блядь, наверное, було б лучше пойти продавати це все, можна десь кінці.
Капець, Артур за це время більше впіймав, ніж я. Ну.
Прокачка, да, у нього якщо прокачана чаще клює, бо можна чекати чотири-п'ять прокрутів.
Ти що, блядь, сука, Аквамен з рибами говориш чи що?
Приворажую.
Ніхто не бачив цей серіал, пацани?
Ні, я ще не подивився, але хочу подивитися.
Які про Аквамена, типа, чи що?
Да, подивись, достойно, достойно. Ну там є пародія на Аквамена, типу, чувак такий. Там цей Хомлендер є, він стоїть просмотру. <laughs>
А, я пам'ятаю, як вони називаються? Пацани чи як вони називаються?
Да-да-да, пацани, я подивився.
А я все не теж давно хотів дивитися, і в заметочку поставив.
Класний, подивись, блядь, такий чернушний серіальчик, блядь. Типа, сіру мораль, блядь, героїв, типу.
Да-да, я це. А мені ще другий подобався, там теж серіал прикольний. Там даже меми було, де один другий з дідом з другим це, типу, сварились. Помните, чи як?
Не знаю, я неуязвимого мультика дивлюсь.
Ну, ще можете подивитись, типа, це «Извне», типа, серіал непоганий.
Да.
Типа Lost, блядь, під куполом змішано, два в одному. Ну, там трошки закрутили сценарій, типу.
Щось чув про це.
Ну, непоганий, перший сезон точно стоїть.
Блін, як це, як це цей, блядь, серіал звати? Ніхто не дивився там, блядь, обично, типу, сельський такий, типу, серіалчик там, блядь, із мемом там дід.
Ні, я поняв, там чувачок в шапочці такий.
Да-да, дід, вони щось там витворяли.
Англійський фільм. Серіал.
Ні, це не фільм, це серіал настоящий.
Серіал, серіал.
Там теж класно він такий, блядь, теж чорнющий прикольний.
Типа новенький чи старенький?
Ну, він же якби не зовсім новий, я не пам'ятаю, коли він же там цей.
Може, я чув, но я не поняв, про що.
М, Я от зараз не спомню, як називається він.
Так, у мене прокачка. Що качать? Суші мастер, швидка очистка. Сприт вдалий.
Ні, або третій, або четвертий качай.
Хоча, якщо можливість швидше дергати цей.
Ну, типа, суші мастер я тобі розділю, або арт розділує нам, типа. Нема смисла. Або дергати, або удачливий рибалка. Потім вже суші собі прокачаєш, коли будеш сам рибалити.
Для цікавості гляну, поки перепочину, що точно за серіал чи
Він ще в отбросах знімався, той главний герой.
А, я поняв, і в цьому в священнику знімався.
Блядь, треба мені записати, начальник написав, блядь.
Mm.
Ей, документи понести.
До чого?
Ну я отброси не дивився, у нас в універі дівки дивилися.
Да, «Отбросы» класний серіал.
Я таке чуть подивився, ну такой собі серіал, на мою думку.
А я дивився, класний.
Я не дивився, про що він?
Тоже чернушний такий чистий серіал. Про, типа, подростків, які, типа, попали під гром, типа, і получили суперспособності. А вони, типа, ну, отброси в тому плані, що вони, типа, на цих роботах, типа, вони, типа, в тюрячку мали сісти, вони малолетки, типа, попали на ці роботи єбані.
Ні, я це не значить це дивився. А, я понял. Ні, я його не дивився.
Я цілу толпу гарячок піймав, Гор...
Все.
горяч... горячаки.
Чисто комедія, вона прикольна, советую подивитися, якщо не бачив. Чисто так от по пивасик весело поржать, типа, там прикольно.
Може колись подивлюсь.
Нема таке, нічого сакрального.
А чув, чув, вони такі були цим, вони помаранчевих комбінезонах постійно були.
Да-да-да, нічого, ну, типа, типа, робота.
Там багато мемів було теж.
Да.
А я, я і цю не дивився, блядь, ігру кальмара нахуй.
Ай, блядь, ну то таке.
Тоже дивився.
Типа, ну, перший сезон ще можеш подивитись, на другий сезон це, блядь. Там повна хуйня.
Та він щось, він щось такий на хайпі був. Я думав, клан Сопрано передивитися.
Ай. Ну, Клан Сопрано класно, да. Я теж думав на хайпі передивитися, типу, подивився цей серіал. Типу, ну, кальмарам ти нічого не потеряєш, якщо не подивишся. Типу, він і не веселий, блядь, і не грустний, і без моралі, і без смисла, блядь. Просто людей хуярять, типу. Ну, ні, там перший сезон ще можна подивитися. Концовочка, в принципі, як трилер так тримає, ну, блядь.
Ой, ще одна форель.
А так в цілому. От і извне можна подивитись, пацани теж класно, типу, я на одне дихання подивився. Це з таких середньонових.
Блять, і що далі ми з рибою робимо? Розрізаємо, складаємо машину і веземо?
Да?
Та хоч.
Блядь, таки, я вспомню, як той серіал, серіал називається. А, це гострі картузи, блядь!
А, тут серйозно.
Не дивився.
Козирки, я, я їх пробував дивитись, типу, мені щось не зайшло.
Мгм. Хоча там його дуже восхваляють.
Я хвалили, так, дуже сильно хвалили, мені щось не зайшло, я подивився першу серію.
Хоча, типу, по реальним событиям, типу, цей теж.
Ну, типу, да, про банду ці всі старенькі. Мафія і так далі, як вони ходили, типу, в цих костюмчиках. <clears throat> З козирками, шапочками, це була отличительна хуйня.
Так, уничтожена приманка. Так, вона ще трохи половлю. Довідучуся, треба попідписувати документи, блядь, віднести. Блядь, начальство написало.
Да, я теж ось такий мармежик поламав дохуя нового вже.
Блять, наші удочки всіх як мечів джедаїв разні. Бля, я сітх, я сітх, походу.
Да-да-да.
Зелено, блядь, я джедай типічний стандарт.
В того одного сильне, як його там звати цього, блядь?
А фіолетові були, це в фільмі просто так зробили, щоб не одного.
Мгм.
Фіолетові були, по суті. Там ж, типу, від характера, від, типу, точки соприкосновения з силою залежить того, який ти меч з
У, те, у тебе зелене, як в цього, блять, графа Дуку, нах.
Стандарт. У всіх джедаїв було.
А, а в мене саме дефолтний, типу.
Ну, синій або зелений, тут два варіанти. Зелений чаще був, синій чаще був.
Синій, синій.
Так, десять хвилин рекомендую. Вроді риба не пропадає, але рекомендую цей ловити і розрізати.
Ну давайте різати. Давай.
М, Зараз розрізимо.
Ну, я таку дешевеньку рибу сам поріжу, мені, типу, форелі оці всі розріжу.
Та й зараз цей. У мене бистренько.
Да?
Що мене... Давай ловись останній крючок. Не потачую.
Блядь, да вы заебли, нахуй, ебані волки, блядь. Ебало вам душу.
Ох, їбать, він ріже шустро.
Он бежит, сука.
Уб'єш?
Да, конечно.
І коли ви ріжете, вони теж це, типа, спавниться. О, в тебе риба впала, одна вже цей в воді плаває.
Надеюсь, на форелі, блядь.
Перевернута вже, походу, здохла.
Я ще полювання собі прокачав. Шапка охотника я не тронута. І пару стейків з волчатини.
Ебать, Артур шинкує, нахуй, мастер-шеф, блять.
Суші шеф.
Короче, у мене охота прокачалася, був вовк. Розчинив його.
Чекай, а останнє, типу, вирізання гнилі, це нема смисла качати, від цього не лучше буде, типу, розчим?
Ні. Ні, ні, та просто коли вони гнилі, ти вирізаєш, тебе, виходить, вона цей.
А.
Буде, як то сказати, м, ну, типа, буде, типа, не гниле, але зменшиться ця полоска, типу, їхнього Х П, дешевше буде. Так, воді. О.
Так, там іще одна гор- гор- горчаки, блядь. І два рака.
Вони не ріжуться. Раки не ріжуться, забирай.
Блядь, ще один вовк приїхав.
І горчаки не ріжуться.
М-м. Типа щось, наверное, а-ля сардина, такі річні, походу.
Ой, їбать, декілька волків вже прибігло. Курва мать. Осторожно. Десь виють, курва, зверху ніби. А, вон, бачу, бачу, вон.
А то.
Ще один десь, мабуть, плавав. Розріжеш?
Да-да.
Ще один десь. Де ти, сучка, виходить? Біжить! Є, забрав.
Дуже часто Вітя покидає этот мир.
Ще один десь є, сука. Ну що ж таке? <laughs> Бійся від нас.
Так. Кстати, це, ріжте волчара теж, тому що, бачите,
Це вже з другої сторони, по-моєму.
Я ріжу.
пропаде волчара, а їхня ростушка, типу, розрізана не пропаде.
Ще один десь є.
Де, блядь, пташка не закривається, не?
Угу. <laughs> Слишком много рыбы спиздил.
Біжить, біжить, біжить.
<laughs> Да-да-да. А, ну мене не видно було, якщо що.
Так, головне, дивіться, прикривайте, щоб мене це не під ребром вмокне.
Да-да-да, ми тут двоє стоїмо, то я думаю, тебе точно не заберуть.
Поки я ріжу, щоб я зараз інфаркт не зловив, блядь.
Бля, ще є сняв.
Ой, ще один. Десь іще один.
Та ще десь ходить.
Мені чую, там ціла зграя, блядь, там не один, типу, цей.
Я побігав, да. Он ще десь є рядом.
Де він гарчить, підер?
Десь десь внизу, наверное, біля стовпа. А вон. Мінус.
Десь іще один. Так, я поки їх.
Вон біжить.
Ой, блядь, мене вкусив.
Мінус. А, ще один. Ебать, їх набігло, ви чо, блядь? Ще є, <laughs> йобаний рот.
Ти ще не прийшов?
<laughs> Слишком много. Природа обозлилась на нас, блядь, слишком много рыбы спиздила. Де він, блядь? Десь от в тій стороні дерева є. Да, з дерев в тій стороні ви. Не бачу поки. А, біжить, бачу. Мінус. І ще є, блядь, їбать, ви чо, їбанулись?
А, чимочка є, почекай.
Выходи, блядь, там же саме в тій стороні. Ну, поки не бачу.
Ззаді, блядь, вкусив.
Вот, ззаді підкрав. Мінус.
Блядь, рани у мене.
Ще є.
Е, Андрюха, забирай м'ясо своє. Ріжу просив.
Да, зараз, зараз, чекай, ще десь вовк біжить, блядь. Ну, сука, з різних сторін прибігають, я з тої сторони
Бо пропаде, типа.
Бля, у мене кровотечение і боль, блядь.
чую вовк.
Є чим за це якось?
Да.
Так я піду. Поріжу бажану головку.
Залазь, може, в цю стекляшку, Рома, лишай там, Андрюха хай цей забере.
Блядь, ще один, чекай, чекай. Ще один. Ну давайте, бийте.
М'ясо форельки.
Ні, ще один зараз.
Чекайте, вовк біжить, я не бачу ніхуя. У мене убив.
Бачу, бачу, біжить. Все, все, останнє. Ще з тої сторони я чув, вибить.
Бо вже лишилось пару хвилин, і зараз скоро рестарт буде. Одна хвилина, блядь, не встигну, забираю. Андрюха, забирай все, що є, быстро цей. Бо одна хвилина лишилася.
Ох, їбать м'ясо. Ти зна.
Там потім доріжу.
Їбать, і все повне, а це зараз, блядь, лямдером буде. Ой, блядь! Хорошо, що тут вода. Я не зламав собі лапки.
Бля, у мене боль другого левела.
Ну, мене медицини, к сожалению, немає.
Так. Е... О. У мене
Це в хаммері. Там куча аптечок тих старих з аеродропа.
Там,
Зеро. Зараз нічого. Рестарт стане, тебе зашиємо, будеш як новенький.
через хвилину?
Ну, вже менше даже хвилини.
О, все.
Всьо.
Начався рестарт.
Бля, не встиг вовків порізати, нахуй опита набрати.
Ну, якщо ти.
Що, погнали до охотника?
Да?
Бери шкури, волки всі, це м'ясо, типу, продамо.
Складаємо в твій грузовик. Бля, у мене ігра крашнулась повністю.
Точно.
Сука, як це кумарить, блядь.
Бо вчора тебе не цей застахне наче.
Так.